Нічний вибух. Рвонула газоповітряна суміш у приватному секторі Кропивницького. Травмовано двоє дітей. Про це повідомили у службі порятунку області. Інцидент стався на вулиці Тобілевича в одноповерховому будинку на три господарства. Службу порятунку викликали після другої ночі 13 червня. У Кропивницькій філії газмережі вранці повідомили, що зовнішній газопровід пошкоджено. Аварійна служба відключила будинок від газу. Постачання припинили для 8 споживачів. Наразі причини та деталі вибуху встановлюють фахівці. Вночі на місці події працювали психологи ДСНС та 19 рятувальників. До ліквідації наслідків вибуху залучили й 5 одиниць спецтехніки.
Внаслідок вибуху постраждали двоє діток 2015 і 2017 років народження. Це хлопчик і дівчинка. Лікарі коментують стан дітей як середнього ступеня важкості, це забої кінцівок і ссадина. Наразі діти перебувають у дитячій обласній лікарні. Також внаслідок вибуху було зруйновано дві зовнішні стіни, частково зруйновано покрівлю, міжкімнатні перегородки і вибиті вікна. Причину вибуху наразі встановлюють фахівці.
Дорогі розваги. Вандали понівечили квіткові інсталяції у середмісті Кропивницького. 4 чаші, кожна вагою в 100 кілограмів та зафіксована трьома металевими штирями, вирвані з землі та перекинуті, подекуди висмикнуті кущі. Загалом на Великій Перспективній навпроти центральної площі близько місяця тому озеленювачі встановили 5 таких стійок. Власне, 4 з них перекинули. Одна встояла, однак квіти в ній понівечили, каже головна агрономка КП «Благоустрій» Альона Ворона і додає, загалом в Кропивницькому до їхньої праці досить зневажливе ставлення. Прикладом цьогоріч вирішили зробити акцент на багаторічних рослинах. В результаті із 1000 кущів лаванди 300 вкрали, а із 1100 троянд залишилося лише 200. Тут же і взагалі бідкаються комунальники, просто задля розваги понівечили комунальне майно, познущалися над квітами та потопталися по результатах тяжкої праці озеленювачів. З іншого боку, це ще й чималі збитки громаді, адже на одній такій стійці 12 кущів ампельної сурфінії. Кожна коштує 150 гривень. А перекинули 4 чаші. Відтак збитки становлять щонайменше 7200 гривень. Це без урахування витраченої на полив води та добрив, а ще затрачених людських зусиль. Комунальники звернулися в поліцію. Про факт вандалізму стало відомо о 6:30 ранку 13 червня. Після обіду в правоохоронному відомстві відзвітували про встановлення осіб-порушників. Ними виявилися неповнолітні мешканці міста, за дії яких відповідатимуть батьки.
Тим часом кропивничани також засуджують подібні варварські розваги. Крім цього, у центральному сквері поперекидали ще й бетонні урни. Комунальники підозрюють, що це також справа рук підлітків.
25 років, як я працюю, на моїй пам'яті це вперше, щоб отак масово просто перекинути всі термочаші. Це, я вважаю, ну, вредительство. В одну термочашу висаджено 12 ампельних сурфіній. Їх поливають, ця вода. Раз в тиждень ми їх підживлюємо. Ну, це колосальна робота. Кожного дня вони вищіпують відцвівші квітки.
Наш такий труд, дуже великий труд. Ви розумієте, я починаю говорити, мені аж починає тіпати мною. Тому що ми стільки за цим ухажуємо, що ну, якась скотиняка прийшла і оце все поламала. Ви розумієте?
Поліцейські встановили особи правопорушників. Ними виявилося троє місцевих жителів віком 16, 13 та 11 років. Відносно батьків підлітків складено адміністративні протоколи за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Для відшкодування завданих правопорушниками збитків міська рада має звернутися до судових органів. Або ж особи, яких це стосується, можуть відшкодувати їх з добровільної згоди.
Дуже возмущаємося, дуже цьому. Ще показувала, йдемо з чоловіком, кажу, от кому вона мішала ця клумба? Красоту наводять, кому вона мішала? Вазон цей красивий. Просто є в нас люди такі, що їм не хочеться, щоб було хорошо.
Художньо декорований футбольний м'яч, а на ньому логотип Української асоціації футболу. Так виглядає нова марка від Укрпошти. Випуск приурочили до Євро-2024 в Німеччині, на якому вже за лічені дні зіграють українські футболісти.
До даного поштового блоку входить марковий аркуш, на якому розміщено 8 марочок з логотипом футбольної федерації. Також є немаркований художній конверт та листівка.
Одна марка коштує 15 гривень. Всього Кіровоградщина отримала 8 тисяч марок, які можна придбати у відділеннях Укрпошти чи замовити в інтернет-магазинах. Погасити новинку довірили футбольним тренерам і функціонерам.
Сподобався дизайн. Бачите, що футбольний м'яч, Україна вперед, і воно касається і команди, і нашої держави, яка зараз воює. Тому що я думаю, що дуже вдала марка.
Вадим Бондар – перший наставник легендарного голкіпера Андрія П'ятова, який провів понад сотню матчів за українську збірну. Каже, і в нинішньому складі нашої команди вдосталь талановитих і майстерних гравців. Тому українські футболісти здатні нав'язати конкуренцію грандам європейського футболу.
Гарні гравці, такі як і Зінченко, як Мудрик, Ви бачите, що Довбик, а воротарська позиція, зараз я вважаю, що вона одна із самих найсильніших за всі часи. Я думаю, що команда повинна зіграти на хорошому рівні.
За вихід у плей-офф Україна побореться зі збірними Румунії, Словаччини та Бельгії. Кожна з цих країн допомагає нашій державі у війні з російськими окупантами. Втім, на футбольному полі нікому з них поблажок не буде, говорять кропивницькі вболівальники, а переможе найкращий.
Група доволі таки рівна. Це якраз ті суперники, з якими Україні треба грати і з якими Україні треба показувати свою якість гри. Якщо не вигравати в цих суперників, так, то питання, звичайно, таке: в кого ж тоді вигравати? Якщо ми вийдемо в чвертьфінал, я думаю, що це буде, ну, по-перше, на мою думку, це буде справедливо, а по-друге, все-таки нам дуже хочеться, щоб це було.
За виступами української команди кропивничани стежитимуть з екранів телевізорів. Олег, який є вихованцем місцевого футбольного клубу, планує не пропустити жодного матчу України. Сьогодні парубок сумлінно тренується, щоб дорости до рівня лідера збірної Тараса Степаненка.
Це людина, яка на мене схожа візуально, і вона теж грає на моїй позиції, тому багато від нього черпаю, дивлюся його ігри. Сильні сторони – це відбір м'яча, його бачення, як він керує командою на полі, який він комунікабельний, розумна людина і теж вихована, і ці мені риси дуже до вподоби.
За часи незалежності для футбольної збірної України це вже четверта кваліфікація до фінальної стадії головних футбольних змагань Європи.
Українці свого часу формували національні збірні і Радянського Союзу. Нагадаю, що це був основний футбольний командний склад команди «Динамо Київ». Тому Україна сильна, Україна незламна, Україна непереможна і Україна вперед!
Мабуть, немає в інших країнах такої кількості вболівальників, які дуже сильно переймаються безпосередньо проблемами українського футболу, завжди підтримують наші збірні різні, молодіжні, дитячі. Ми будемо спостерігати, як наша збірна буде виборювати право називатися найкращою в єврофутбольному світі.
Підопічні Сергія Реброва стартують на Євро 17 червня матчем з румунами. Дві найсильніших команди з нашої групи потраплять до чвертьфіналу. Найвищим досягненням для збірної України на європейських першостях є вихід до чвертьфіналу Євро-2020. Тоді українська збірна під керівництвом Андрія Шевченка програла англійцям з рахунком 4-0 та покинула турнір. Кропивницькі вболівальники не забули про ту прикру поразку. Попри війну, обіцяють тримати кулаки за наших хлопців на шляху до заповітного трофею. Але як би не склалися виступи в Німеччині, для наших вболівальників українські футболісти вже переможці. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.